Ми разом з партнерами забезпечуємо захист для людей, для наших громад, а отже, для усього європейського способу життя. Російська агресивність зараз, вона локалізована на сході Європи і має бути зупинена саме там. Це можливо, але тільки на основі єдності. Ми обговорили з паном прем'єр-міністром ситуацію в війні, також ситуацію в дипломатії. Іспанія підтримує необхідний тиск на Росію заради закінчення війни. Це стосується санкцій, стосується нашої європейської роботи проти російського танкерного флоту, також нашої роботи щодо російських активів, які мають працювати повноцінно на захист від російської агресії. І це має значення для всіх нас, всіх в Європі, щоб росіяни не могли більше розносити війни на нашому континенті, а також в сусідніх регіонах з Європою, на Близькому Сході і в країнах Африки. В міжнародних відносинах потрібні спокій, потрібна стабільність, для цього потрібна гарантована безпека, гарантована відсутність війни.